Йшли роки. З розвитком комп'ютерних технологій виникла потреба удосконалити напрямки освітньої діяльності. А тому розпорядженням голови районної державної адміністрації у дві тисячі третьому році районну станцію юних техніків було реорганізовано у Центр технічної творчості та комп'ютерних технологій. Директором закладу був призначений Гончарук Ігор Петрович, людина енергійна, цілеспрямована та творча. Із цього моменту розпочався новий етап розвитку позашкільного закладу. Місяці трудової діяльності у новому приміщенні згуртували колектив, надали сили та оптимізму. І вже на свято Варвари сімнадцятого грудня дві тисячі третього року відбулося урочисте відкриття центру, у якому взяли участь депутат Верховної Ради України Шершун Микола Харитонович, голова Костопільської районної державної адміністрації Кривко Михайло Петрович, голова Костопільської районної ради Шульган Станіслав Стахович, начальник відділу освіти Загребельна Валентина Миколаївна, депутати районної ради та інші поважні гості. На період відкриття заклад було оснащено новими меблями та оргтехнікою. Закуплено три комп'ютери і принтер у комп'ютерний клас, відеокамеру, телевізор, відеомагнітофон для відеостудії. Кількість гуртків зросла із тридцяти трьох до сорока чотирьох. Крім науково-технічного напрямку, відкрився відділ інформатики та обчислювальної техніки. Розпочали роботу гуртки «Комп'ютер плюс англійська мова», користувачі П К, юні оператори ЕОМ, фото-відеостудія, трохи згодом початкове технічне моделювання плюс комп'ютер. У дві тисячі сьомому році здійснено перший випуск курсантів з дипломами кваліфікованого робітника оператори комп'ютерного набору.
З роками матеріально-технічна база поповнилася, і на сьогоднішній день ми маємо тридцять комп'ютерів, два ноутбуки, один мультимедійний проектор, два Wi-Fi роутери, шість принтерів, дві відеокамери, три цифрових фотоапарати, двадцять картингів, три спортивних мотоцикли, шість мопедів, верстати для роботи технічних гуртків та інше. З дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий рік заклад працює над науково-методичною темою впровадження інформаційно-комунікаційних технологій в навчально-виховний процес позашкільного закладу. Гурток «Комп'ютер плюс англійська мова» з роками набув величезної популярності серед дітей. На сьогодні працюють дев'ять груп, дві із них на базі сільських загальноосвітніх закладів. Навчальна програма гуртка розрахована на дітей молодшого шкільного віку. Наші гуртківці – неодноразові учасники та переможці міжнародного дитячого кінофестивалю «Веселка», обласних та всеукраїнських фотоконкурсів «Моя Україно» та «Ми – діти України». Сьогодні педагоги центру активно використовують на заняттях своїх гуртків комп'ютерну техніку, всесвітню мережу інтернет та інші новітні технології. На заняттях творчих об'єднань початкового технічного моделювання діти отримують перші відомості про комп'ютер та вчаться правильно його використовувати у навчанні, формують вміння і навички роботи із різними матеріалами та інструментами, розвивають конструкторські здібності, просторове уявлення, логічне мислення, фантазію, здатність проявляти творчу ініціативу. Вихованці гуртків – переможці та призери всеукраїнських конкурсів робіт учнів молодшого шкільного віку та змагань із початкового технічного моделювання. Запроваджено нові напрямки – веб-дизайн і технічний дизайн. Технічний дизайн пов'язаний із обробкою каменю. Ці напрямки мають на меті допрофільну підготовку вихованців.
Гуртки спортивно-технічного відділу мають за мету виховувати такі якості характеру, як наполегливість, цілеспрямованість, працелюбність, бажання бути лідером та всебічний розвиток власного «я». Їхні здобутки – це перемоги, медалі, кубки, грамоти, а підсумок – високий рейтинг нашого центру в області та визнання його на теренах позашкілля. Окремою сторінкою в історії нашого закладу є робота гуртків картингу та мотокросу. Багато років ці види спорту ревом мотору та запахом бензину ваблять до себе хлопчаків зірви голова. Мудрі наставники зазвичай не лише є вчителями автосправи, а й надійними порадниками та наставниками у формуванні професійних навичок майбутніх водіїв. Адже не секрет, що кожен гуртківець в майбутньому є чемним та уважним учасником дорожнього руху.
Звичайно, не було б теплої та затишної оселі, якби до цього не приклали руку наші працівники. З перших днів роботи закладу вони з ентузіазмом та фантазією творчо підходять до оформлення кабінетів та навчальних залів, виставок, фото-відеоматеріалів. На першому місці у педагога завжди стоїть дитина, а тому у закладі створені умови як для навчання і виховання, так і для дозвілля. Не забуває про вихованців позашкільних закладів і керівництво району та меценати. Щороку переможці всеукраїнських конкурсів та змагань вшановують на освітянському святі творче обдарування. Такі заходи надихають молоде покоління на нові звершення і перемоги. Основою наших здобутків є наш творчий та дружній колектив. За десять років спільної праці ми не лише колеги по роботі, але й велика та міцна сім'я.